Області шістдесят чотири депутата обласної ради. Виключно згідно закону, виключно вони обирають і звільняють голову обласної ради.
Подожди, а скільки
Вони обирають і звільняють серед себе старшого для забезпечення організації представницького органу, вищого представницького ра-, ор-, органу в області. сорок три з шістдесяти чотирьох депутатів проголосували в визначений регламентом спосіб за звільнення пана Ковальчука з посади голови обласної ради, і сорок п'ять депутатів проголосували у визначений законом спосіб з шістдесяти чотирьох, це дві треті, за обрання Корнійчука Олександра Васильовича головою обласної ради.
Як понаписують, то нічого не поймеш.
Ну от як, як, як би зараз не говорити про юридичну казуїстику? Ви знаєте, коли нам не вигідно, ми кажемо, суд продажний. Коли ми, нам вигідно, ми кажемо, суд виключно чесний. Да? Коли ми говоримо, що жодного рішення в обласній раді кадрового по, обласні, по голові обласної ради ще не було в інший спосіб прийнято. І ми ж витримали всі процедури. Тобто, як ви хочете надсміятися над громадою, насміятися над шістдесятьма чотирма депутатами, над сорока п'ятьма, які в, в такий спосіб зробили своє волевиявлення. Тому сьогодні я пропоную на президії, нам обговоривши це питання, все ж таки звернутися до судді або до суду, щоб він роз'яснив, в який спосіб виконати його рішення. Коли в нас є обраний сорока п'ятьма депутатами згідно регламенту голова обласної ради, і коли суддя вимагає поновити іншого голову обласної ради, який, який звільнений. До речі, законодавство, є юристи, хай вони скажуть, воно чітко передбачає, що до того моменту, поки суддя не дасть роз'яснення, зупиняється виконання рішення, навіть якщо воно до негайного виконання. І ми, керуючись чим, чому така пауза була інформаційна в тому числі? Тому що обласна рада звернулася, дайте, будь ласка, роз'яснення. Якщо ви напишете, тому що в рішенні суда написано, що орган, який прийняв рішення, має усунути цей недолік. Якщо ви напишете, що це має бути питання на визначено, вирішено на сесії, я впевнений, що у нас всіх є готовність піти в зал, зібрати депутатів, поставити на голосування і прийняти рішення. Ну, тобто ми ж маємо ще логічно якось думати, як, як воно є. Тому думка дуже проста. Якщо у нас, ну, не проста, верніше, моя пропозиція. Давайте виробимо звернення до суду, отримаємо роз'яснення. Я впевнений, що таке рішення суду буде апелюватися обласною радою, і ми, ну, давайте приймемо рішення, але його потрібно підтримати. Да? Нам потрібно кваліфікувати, яким чином звернутися до тих органів, які можуть оцінювати дію судді, наскільки це рішення законне, реально і процедура його прийняття. І не будемо робити бардак в області і цирк на всю країну.